Я вже записував відео з приводу такої проблеми, що після того, як у вас планшет вночі оновився або не вночі, підключився до Wi-Fi і оновив прошивку. І після цього, коли ми запускаємо програму iGo, яка раніше працювала так, вона нам пише ось таку помилку. IGO Primo пише так, igo nextgen пише трохи іншу помилку. Але обидві ці програми не запускаються. Що нам треба для цього зробити, щоб програма у подальшому запускалася без проблем? Зараз покажу. Або, дивіться, натискаємо на кнопку iGo, і далі у нас з'являється літерка І. Ми в неї заходимо, так? Далі у нас дозволи, геодані, дозволяти завжди. Натискаємо назад. Далі ми заходимо у файли і мультимедіа, також дозволяємо. Або якщо у вас не виходить натиснути на іконку iGo і потім у вас не вилазить буковка І, або щось не виходить. Що ми робимо? Заходимо просто у налаштування, шукаємо програми. Тепер зі списку знаходимо нашу програму iGo. Зараз ми знайдемо її. Ось вона, iGo. Натискаємо. Також заходимо у дозволи, геодані дозволяти завжди, файли мультимедіа дозволити. Тепер ми всі дозволи дали. Тепер ми можемо програму iGo запускати, все буде працювати. Зараз покажу. Натискаємо дозволити. І ось наша програма iGo вже запускається без проблем. Зараз ще подивимось, igo nextgen буде запускатися чи ні. Тобто ми дали дозволи до файлів медіаконтенту і до місця знаходження програми iGo. Якщо у нас встановлені дві програми на планшеті, то інша програма автоматично теж буде запускатися. Тобто для програми igo nextgen вже ці дозволи давати не потрібно. Ми тільки в igo Primo дали ці дозволи, запустили програму igo Primo, і після цього, коли ми вийшли з програми igo Primo, ми можемо запускати igo nextgen, і він вже буде працювати. Якщо у вас стоїть на планшеті тільки один igo nextgen, так само або натискаємо, тримаємо пальцем пару секунд літерка І, або заходимо у налаштування програми, шукаємо зі списку програму igo nextgen і даємо ті самі дозволи. І після цього у вас все буде працювати, як і раніше.